Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас всіх на моєму каналі. Це знову я, і я хочу сьогодні приготувати дуже смачну страву це дульма. Вона до нас прийшла із восточних стран. І ми хочемо просто попробувати приготувати, чи вона у нас вийде. А ви в цей час, будь ласка, не забудьте підписатися, поставити таку подобайку, перекиньте силочку своїм друзям, поділитися відео моїм рецептом. Значить, дульму готують в восточних странах із виноградного листя. Беруть або його запарують і свіжого роблять, або закручено, закривають таким способом. Я купив в магазині, як так, приблизно такі дивіться. Він такими засолюється, пахне дуже приємним таким, похоже, щось таке цікаве. І роз, значить, зварив рис. Один стакан рису, додав три стакана води і варив три хвилини, поки піло навели, на такому помішали, поки пило його покинули. Звісно, треба трохи поселити і ложечку додати олії. Дивіться, як він вийшов який рис. Розсипний, розсипний. Три хвилини варити. Тоді в мене є кілограм м'яса, це свинина. Можна додати любе м'ясо, можна додати і куратіну, можна дульму робити, можна робити із гов'ядини, телятини, говядина, телятина, або ж так само з баранини. Роблять цю дульму. І тоді, звісно, нам треба цибулинка. Натираємо цибулинку сюди на тертушку, Приблизно більше половини треба натерти її, для того, щоб придобавити такий запах. Цибулька така вона дає смачний-смачний запах. Ну, я більше половини, десь приблизно її натрим. так, В мене тут цілий кілограм м'яса, тоді просто ось так, може навіть всю сюди. І все. Тоді, знаєте, ми додаємо солі. Солі ми приблизно кладемо десь сюди, так як у нас кілограм і того, і того. Приблизно виходить, то ми, значить, додамо, так, на перший случай, дві чайні ложечки. Невеличкі горочки буде достатньо. Тоді додаємо папрички. Паприки небагато. Ось так до запаху. Тоді можна додати сухий. Десь приблизно стільки одна ложечка. Дві ложечки додамо. Значить, сухого чесника. І тоді додавимо, а, значить, ще сюди приблизно так. Перш чорного, це все по бажанні. Можна додати, якщо ви хочете будь-які спеції додати. І додаємо ще тоді кумін. кумін. І одну ложечку куміна. Приблизно сюди. І не треба. Якщо додамо більше, то вона буде придавати такий перебиваючий вкус. Привкус буде такий. І гарненько все треба розмішати. Зараз все розмішаю. Все дуже добре вимішали. Дивіться, треба, щоб було рису чуть-чуть більше, ніж м'яса. Тому що, якщо буде багато м'яса, то воно буде тоді не дуже смачне. Тому що рис придає такий запах, а м'ясо просто буде таке дуже м'ясне і воно не дуже буде смачне. Значить, все вимішали і будемо доставати вже на значить, листя. Це виходить така похожа а, значить, заправка, як на голубці, можна сказати. Но, тут вони додають ще, можна додати всякі різні приправи. Люди додають такі острі спеції, всякі, і додають, що там вони кожен регіон додає свої спеції, свої спеції додають. І тоді винімаємо, щоб не порвати, як виняті. Цієї баночки. Окей, витягається. О, і будемо зарекрутити наше наші дульму. Це робить і готує теж цю дульму. Значить, всі страни такі там на, на Всході, вони її готують. Якщо Дивіться, якщо в мене багато фаршу, якщо не залишиться, можна щось приготувати друге. Можна додати ще якусь там капустину, зробити ще голубця. І все, значить, розкриваємо наші листя. Дивіться, як вони тут получаються. Це хто дубове листя, що подивитися, Це таке, хто дубове листя, бачите. От наша дульма. Значить, дивіться, оці паростки йдуть всередину. Це йде зверху. Для того, щоб просто дюйма була красива. Кладемо її сюди, розкладаємо. Ось так і роз, і приблизно беремо отак. От Попривій небагато, попри, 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 приблизно так. І руки миємо часто, для того, щоб не розносити бактерії. Тільки щоб не були великі, як то голубці. Ось так. Вони бачите, так отак кладеться. Щоб видно було, да? От так? отак кладеться. І тоді просто дольма. дюльма. так. Щоб було красива дольма. Все. Дюльма скручена. Ну і все. Складуємо. Кладемо, робимо другу. Так як я казав, ще раз ми кладемо її цією стороною. Такі, щоб не лицевою стороною, а цією сторони. Кладемо обратною сюди. От так, дивіться. Значить, виходить, фаршу треба десь пів ложки. Столови ложки. Фаршу. Кладемо її сюди. Ще раз завертаємо отак. Потім її отак. І закручуємо. Тоді беремо так. Так, як похоже, хто на голубці. Дуже легко закручується. Нема ніяких проблем. Все. Таже ще краще вийшло, ніж перше. Все. Наша українська кухня работає по всіх, це, значить, робить дуже добре. Виходить. Значить, українці вміють теж все зробити. Цю дульму. Ось так. Це точно, тому що я купляв дульму, тут така сама, дивіться, вона приблизно така сама Ось, така, Значить, пів ложки, Ми положили її сюди, крутимо п'ять, Де туди, де туди. Да. Закручуємо так, щоб не було туди. Тут не було. Тоді беремо раз так. Тоді знову заворочуємо, закручуємо, завертуємо і тоді закручуємо. Получається, рівненька, гарна дульма. Зараз покрутю і покажу, що я буду далі робити. Дуже цікаво, виходить, я буду пронизувати ниточкою і будемо парити на пару. І в мене така є паруварка, бачите, така з дирочками. Я вам покажу. І взяв нитку, пару раз її туди-сюди зложив. І тоді беремо цю дульму, проколюємо. О, і кладемо її прямо сюди. Бачите? І Проколюємо через листочок, через животики і сюди. І знову так само тут. Бачите, листочок туди. І тако проколюємо, і її сюди. І будемо також складати їх, як вийде, по кругу. Значить, увага, дульму можна заморожувати, наробити її багато, якщо ви можете наробити її. Получається, значить, дульми у вас багато і можна просто заморозити. Тоді розморожуєте її просто, винімаєте її з морозиловки. за день кладете її в холодильник на тарілочку або там мешочку, і її просто замор... розморозюєте. І тоді вже можна варити її, як хочете, на... якщо хочете її варити тоді в каструльки, або на сковороді, можна варити її, або робити її на пару тоді. значить, тут у нас, виходить, є листочки побільші її, так як і голубці, і так само є листочки по менші так? Ще раз таку кажу, завершуємо сюди, завертаємо таку. Тоді ми сюди прокручуємо. І так, дно заворачуємо і знов заворачуємо. Віце так заворачуємо, щоб вони були оце рівненькі. І тоді просто її закручуємо. І все, ось така дельма виходить. Ось така дельма. Ось це така гарненька, гарно заворочена. Але що страшно, ми не робимо на продажу, ми робимо для себе. Ну, теж робимо гарненько. Можна робити чуть поменшу, можна робити чуть побільшою. Це дул, дулму, дульму, дульму, дульма, дульма. Наші українські, можна сказати, голубці. Ну, в нас, я наскільки знаю, теж росте виноград в Україні. І люди там теж роблять цю дульму, тільки не знаю, який рецепт. Якщо ви десь бачите, дивитеся мене з якогось там краю, де ви робили значить, Такі похожі голубці із о, листя винограду. Напишіть, який у вас був рецепт. Мені теж цікаво. Мені дівчата тоді написали, як вони роблять маленькі голубчики. Я їх зробив. Тоже людям дуже багато понравилось. Дуже багато людей дякували за те, що я показав такий маленький рецепт голубців. Люди були дуже доволі. Багато людей писали дуже гарні коментарі, дякували, що я так. Їм показав, багато людей навчилися нового рецепту. І сьогодні, на сьогоднішній день, люди багато дивляться в інтернеті, знаходять рецептів, готують нові страви. Всім хочеться щось приготувати дуже смачненьке, щоб було всім цікаво. І кожному хочеться спробувати якусь нову страву. Наприклад, я роблю це перший раз. Я ніколи такої дульму не робив. Я роблю це перший раз, і мені дуже цікаво, хочеться спробувати, яка вона вийде. Тому що я кожен раз дивився, де значить, дульму в рецептах, в інтернеті дивився значить ця дульма, е, е, значить, ніде я не бачив, щоб не жати на ниточку. Але я одну, в одному місці, де мені підказали, сказали, що це можна робити на ниточку, щоб вони не розвалювалися. Значить, На пару, коли готуємо, вони робляться на ниточки. І тоді дуже вони получаються такі гарненькі і ціленькі. Так що зараз побачимо. Який це за рецепт? Чи він дуже хороший? Дуже, дуже цікаво побачити. І так, бачите, рівняємо рівненько. І все. і Тоді може закручувати отак. Ну, звісно, кожна людина готує по-своєму. Додає свої рецепти, поділіться, якщо ви готували дульму. Мені дуже цікаво. Все. Хоча дюльма закручено. І все. Готуємо далі. Я ще раз вам покажу, як я закручую. Значить, пів ложечки нам треба фаршу. Дивіться, бачите так, всередину. Потім знову таке в середину. Бачите так. Тоді чуть-чуть прокрутили. Тоді її завернули сюди, завернули сюди. І закручуємо. Тиненько-тиненько. Бачите так. Тільки цього разу зробив листочка на виворот. А треба листочок, щоб був всередині. І кладемо сюди. Якщо листочки маленькі, то виходить в наші маленькі дульма. Ось тоді додаємо, значить, робимо ще один. Врешті листя такі бувають порвані. Ми якось покрутимо зараз. Значить, люди, які саме закривають листя на зиму, такі, і то них виходить, мавірно, краще. Виходить вони відбирають лісточки свої гарненькі, тому що листя виноградно багато. І значить, люди вибирають собі такі, які їм подобаються. А, знаєте, магазини купляєш там. Як вони там їх складіває, хто знає як. Значить, таку довгенько робимо. І тоді. Раз. раз. Чуть-чуть прокрутили. Тоді раз. раз. Всередина. Всередине всередину. Все всередину і закручуємо. Не знаю, я так роблю. Так ми, виходить, дульма. Закрутена. Бачите, яка виходить дульма? Вот закрыто, то закрите. Все. Далі. І беремо далі. Животики приколюємо. Вона немає каціганських голків, не тикає. І таку плотненько їх сюди. Бачите? Приколюємо. І сюди так складуємо. Далі, далі, далі. Приколіємо. Вона не буде тоді розпадатися, якщо у вас. І сюди. Ось гарно розкладемо зараз її. І виходить так, У нас десь приблизно виходить вона. Так, на ниточки, бачите? Отак. І треба просто здушити отак ближче один до одного. І так вона на, на ниточки виходить. Зараз ми якось його форміруємо, щоб воно було дуже гарно. Значить, пробував зробити по кругу, по кругу не виходить, тому що дульма якось так трошечки дорогі, по форми. Далі кладемо так само. Далі будемо вложити два таких ря ряди. Воно ну, проколюємо. Дульму саме головне, щоб її не, не багато, її не двигати. Чим більше буде двигати, тим більше вона буде розпадатися. А отак от, от на дородних кладемо і все. І дульма буде держатися дуже добре. От так, бачите. На дородних кладемо. Вона, коли приготується, вона буде така, знаєте, вона повинна бути квадратна. Дульма. Тому що вона надводний рядом лежить. Іте на ниточку її туди. Бачите. Раз і такої приколію, щоб вона не розвалялася. Потім вона буде розкачається, у нас тут розваливається. Почти тут листочки. Тем больше ей двигаешь, но это что-то не получилось у меня. Почти так. И три. У меня, конечно, при сяде все там она. Почти такой надводный. Гарненько, рівненько. И так дальмо. Иду кладаем уже последнюю дыльму. Сюда. І все. Може хіба ще одна влізе? Може не влізе. Так, достатньо буде. І все. Ці ниточки просто потягуваємо. Тако потягуємо. Не треба нічого робити. Їх просто потягнули і все. Порівняли. Щоб дульма була рівна. Тож те то же саме. Все. І це в мене дольма. Дуже цікаво. Надіюся, що буде дуже смачно, тому що дуже хвалять цю дульму. Всі, а, висходні, всі сходні там чи восходні страни, всі вони готують її. І вони дуже пишаються цими, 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 цією стравою. І буду ставити значить, на пару. Вона така є каструлька. От ми зараз додамо сюди водички. Так, все, води додали. Це ставимо тоді наверх. Туди можна ще положити листочка лаврового і ставимо його на плиту, нашу плитку. І включаємо газ. Ось, закриваємо кришкою. Зараз візьму листочка лаврового, положу сюди зверху. І все. Насіль, мені каже, добре, бо я положив дуже добре солі. І все. Будемо готувати на пару приблизно 30 хвилин. Значить, у дульму, коли ми варимо на пару, її варить по-разному, але я знімаю і кладу сюди значить, лист лавровий для того, щоб вона натягнулася наша дульма нашим листом лавровим. І все, дивіться, вона вже вода закипіла, будемо ждати приблизно 20 хвилин, 30 ще. Вже, вже вариться 10 хвилин у мене. І я просто її поставлю на менший вогонь, і щоб воно просто приготувалося на пару. І все. Залишилося в мене чуть-чуть фаршу, я додав сюди, зробив такі голубчики. І все. Дивіться, це виходить в мене така дольма, така грачає. Зараз будемо куштувати. Можна її викладувати, так як ви хочете на тарілочку, Можна їсти сметанкою. А якщо ви не любите лист лавровий, то можна взагалі його не ложити. Просто так спарити. Можна готувати ще на сковороді, можна просто складувати і тушити їх в, кастру... в каструлечки чи чому там. І це виходить така наша дульма. Дивіться, яка красота. І голубчики вийшли, і вийшла, вийшла дульма.